Сьогодні я хочу продовжити минулу тему «Істенне пізнання Бога». І ми можемо себе проаналізувати і подумати, чи маємо ми в собі істинне пізнання Бога. І ось ми прочитаємо текст, який про це говорить. Перше послання Івана, другий розділ, з третього по шостий вірш. Перше Івана, другий розділ, з третього по шостий вірш. А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержує Його заповідей, той неправдомовець, і немає в нім правди. А хто додержує Його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась. І з того пізнаємо, що в нім пробуваємо. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводився він. Ось в цьому тексті Іван відкриває чотири докази істинного пізнання Бога. Чотири докази істинного пізнання Бога, знання яких дасть нам впевненість у нашому спасінні. І минулого разу ми розглянули перший доказ, і який говорив Іван в третьому вірші, а що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Цей доказ виражається в тому, коли ми бачимо в собі постійність у виконанні заповідей Ісуса Христа, коли ми бачимо постійність. І <clears throat> коли є ось ця постійність, це означає, що ви дійсно пізнали Бога. Це так говорить Іван. Це значить, що стан, в якому ви знаходитесь, він угодний Богові. Бог задоволений вашим життям і вашим освяченням. Тобто все йде правильно. Ваше освячення відбувається, ви зростаєте, і як результат це повинно формувати у нас впевненість у нашому спасінні. Ми маємо бути спокійними, бо ми розуміємо, що поступаємо правильно. І що Іван має на увазі, коли він каже, коли заповіді його додержуємо? Про які саме заповіді йде мова, що нам потрібно дотримувати? І очевидно, да, що <clears throat> мова йде про заповіді Христа, і коли ми подивимось на все послання Івана, то він говорить про ці заповіді в двох таких масштабах. З одного боку, він говорить в широкому сенсі, це другий розділ, сьомий вірш, друга частина, він говорить про давню заповідь. Заповідь давня – то слово, що чули його від початку. Тобто він узагальнює все, про що говорив Христос, і все, що від нього чули, він це називає його заповідями, його словом або його вченням. <clears throat> І з іншого боку, ми бачимо, що Іван звужує все вчення Христа до декількох таких конкретних тез. Він виділяє основні заповіді, від яких все відштовхується і на яких все строїться. Третій розділ, двадцять третій вірш. І оце його заповідь, щоб ми вірували в ім'я Сина Його Ісуса Христа і щоб любили один одного, як Він нам заповідь дав. Ми бачимо, що одна заповідь має такий богослівський характер, інша більш практичний. І ось Іван спеціально бере за основу свого послання ось ці дві основні заповіді, щоб через них перевірити церкву, щоб через них перевірити общину. І ось саме оці дві заповіді допомогли йому виявити тих, хто насправді їх не виконував, хто їх не дотримував. І ми бачимо, як Іван в своєму посланні з різних сторін показує, що значить, коли ми виконуємо ці заповіді, і що значить, коли ми їх уникаємо. І ось постійна віра в людську і божественну природу Ісуса Христа і любов до ближнього для Івана являються основними критеріями, які чітко проводять границю між тими, хто виконує і хто їх не виконує. І ось другий доказ, який ми бачимо в цьому тексті, другий доказ істинного пізнання Бога – це баланс між словами і вчинками. Коли в нас є баланс між словами і вчинками, або відповідність. І це ми бачимо в другому розділі, четвертому вірші. Хто говорить? І ось він робить акцент на, на тому, коли ти це кажеш, коли ти це сповідуєш. Хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповідей, той неправдомовець і не має в нім правди. Ось тут Іван, він так прямо, можна сказати, говорить про лжевчителів, які сміливо заявляли в цій общині, що вони пізнали Бога. Але фактично вони жили гріховним життям, не додержували заповідей. Тобто вони не признавали природу Ісуса Христа, що Він Син Божий і що Він прийшов у тілі, і вони практично не любили ближніх. І виходячи з цього, Іван дає їм дуже таку е, категоричну оцінку, як ми бачимо, двома такими запереченнями: той неправдомовець і не має в нім правди. Це однозначне ствердження, тут по-іншому не скажеш. Тобто, якщо є довготривалі гріховні вчинки, якщо є довготривале гріховне життя, то Іван говорить, що це показує, це виявляє, що їхнє сповідання, воно не справжнє. Вони говорять неправду, вони неправдомовці. І як результат він каже, що насправді вони Бога не пізнали. Це говорить про те, що вони Бога не знають. І тут знову продовжується оця ідея постійності.
Іван не говорить про те, що якщо я хоча б раз не дотримав заповідь, то це повністю анулює моє християнство. Якщо так, то ми всі тоді е, грішники. Для нас ні для кого немає надії. Але мова не йде про крайність, про якийсь такий недосяжний спосіб життя. Тобто ми не можемо жити так, як говорить Іван. Тобто це неможливо. Іван говорить, що можливо, і він говорить про постійність. Мова йде про довготривалий процес. Тобто Іван звертається до всієї общини і говорить, подивіться кожен на себе і на свого ближнього, і на тих, хто біля вас. Чи можете ви сказати, що ваші діла відповідають вашим словам? І навпаки, що ваші слова відповідають вашим вчинкам? Чи є баланс між словами і вчинками? Чи є якась гармонія? Чи немає очевидного протиріччя між вашими словами, між тим, що, тим, що ви говорите, що ви сповідуєте, як ви живете? І ось в цьому тексті Іван показує, що недостатньо тільки правильно говорити. Нібито, коли ти правильно щось висловлюєш, то тепер з тебе знімається будь-яка відповідальність. Сповідання віри, воно завжди має вести за собою якісь конкретні вчинки, і тільки вони являються остаточним доказом пізнання Бога. Іншими словами, сповідання являється істинним тільки тоді, коли є довготривале праведне життя. Інакше, Іван говорить, сповідання несправжнє. Іван конкретно називає, да, таке сповідання обманом. Це пусті слова, це неправда. Навіть якщо це красиво звучить, навіть якщо це правильно, і все виглядає добре. І ось така людина, він говорить, не знаходиться в істині. Вона не має нічого спільного з істиною. Те ж саме Іван Хреститель говорить фарисеям і садукеям, які приходять до нього на хрещення. Матвія, третій розділ, дев'ятий десятий вірш. «І не думайте говорити в собі». Знову ж таки, він акцент робить. «І не думайте так казати». Не, не говоріть так. Ми маємо отця Авраама. Або, як ці лжевчителі, ми пізнали його. Тобто все красиво виглядає. Вони ховаються за авторитетом, за авторитетом Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Тобто не думайте, що спасіння передається в спадок через народження. І він каже, що в оцього каміння більше шансів бути дітьми Авраама. Бог може так зробити.
І він каже, бо вже до дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить. Ось цьому, на чому він робить акцент. Плід потрібен, щоб був. Не просто красиві слова, не, не ховатись за авторитетом. І кожне дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, і вогонь буде вкинене. Тобто вже, він говорить, зрозуміло, де яке дерево. Уже сокира лежить біля цього дерева, вона чекає свого часу. І Євангелія від Івана, восьмий розділ, тридцять дев'ятий вірш, сказали вони йому в відповідь: «Наш отець Авраам». Ось фарисеї тут знову посилаються на авторитет і думають, що їхнє словесне сповідання рішає всі проблеми. Відказав їм Ісус: коли б ви були Авраамові діти, то чинили б діла Авраамові. Знову ж таки, він робить акцент на справах, а не тільки на словах. Він не розриває ось цю біблійну ідею, біблійну істину. А тепер ось ви хочете вбити мене, чоловіка, що вам казав правду, яку чув я від Бога. Цього Авраам не робив. Тобто ви не можете розділити слова і вчинки, такого немає. Нам хочеться так зробити, да, по своїй гріховній природі, коли ми хочемо приховати свій гріх і словами якось себе е, закрити. А він говорить, так не буває. Вся Біблія так вчить. І це неможливо. Е, ви не можете якось усно називатися дітьми Авраама, але зовсім не бути схожими на нього у своїх поступках, у своїх вчинках. Це лицемірство. Ви неправдомовці. Те ж саме говорить Христос, Матвія сьомий розділ, двадцять перший вірш. «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі». Те ж саме Іван далі скаже в цьому посланні, третій розділ, вісімнадцятий вірш. «Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою». Ось всі ці тексти показують, що самих тільки слів недостатньо. Якщо слова не підтверджені, не підкріплені конкретними вчинками. І ось весь новий заповіт, він однозначно вчить, що праведне життя, воно являється обов'язковим результатом нашого спасіння. І це не виключення, це завжди так працює, це прямий наслідок. Ми знаємо, що ділами людина не спасається ні в який момент свого життя, але діла – це завжди вираження справжнього спасіння. Діла – це завжди вираження справжнього спасіння. Якщо людина не може викарабкатися з гріховного життя, але навпаки ще більше туди занурюється і там залишається, То Іван говорить, що це доказ того, що немає в ній правди. Вона Бога не пізнала по-справжньому. І давайте подумаємо, як те, про що говорить Іван, може виглядати сьогодні. Хто може так впевнено говорити, як оці лжевчителі? Звичайно, що лжевчителі – це такий яскравий приклад. І так само фарисеї, і так само євреї, які знаходились в пустелі сорок років і не вірили в Бога. І вовки в овечих шкурах, які Павло каже, що мають прийти. Тобто багато інших груп людей, про яких ми можемо сказати, отак, ну да, очевидно для всіх. Звичайно, що вони Бога не пізнали, це зрозуміло, коли мова йде про фарисеїв. А як це виглядає в нашому контексті? В яких е, сферах слова можуть протирічити вчинкам? І ось Іван говорить, що і раніше говорив і в посланні, що лжевчителі постійно ходять в темряві, тобто вони живуть в систематичному гріху. Вони постійно грішать. І вони себе приховують хорошими словами. Я думаю, що сьогодні також є люди в церквах, які по різним причинам хочуть бути в церкві, по крайній мірі, деякий час хочуть асоціювати себе з християнством, але чи таємно, чи явно е, живуть в постійному гріху. І візуально це може виглядати дуже так ніби добре, але з часом ці люди або постійно на зауваженні, або вже багато разів каялись і знову повертаються до свого гріха. Або такі люди завжди створюють якісь проблеми в церкві, або в кінці кінців ці люди залишають церкву, залишають общину. Я думаю, що ми всі з вами інколи е, ховаємось за правильними словами, коли хочемо себе оправдати, коли хочемо приховати свої неправильні поступки. Ми можемо казати, ну я ж віруючий, ну я ж е, християнин, я ж покаявся, я ж молився тут при всіх, всі бачили. Для когось це е, сильний авторитет. І в майбутньому це знімає відповідальності, да, якщо ти один раз коротеньку молитву е, сказав. Я ж прийняв хрещення, я співаю в хорі, я інколи приходжу на зібрання. І дуже багато таких речей ми можемо сказати, таких сфер, але ми все це повинні підтвердити своїми вчинками, своєю постійністю. Чи це дійсно так е, в перспективі, в постійному нашому житті? Не в тому, коли ми допускаємо помилки, а чи характеризує це все моє життя.
І всі сфери мого життя. І вирішальною ознакою буде, чи ми все-таки перемагаємо гріх, чи ми залишаємося в гріху. Не в тому, коли ми допускаємо гріхи, а в тому, чи ми перемагаємо гріх, чи ми залишаємося в гріху. Ось це така остаточна ознака для нас. Деякі люди кажуть, я думаю, ви чули, що в мене Бог в серці. Я вірю в своєму серці. І такі люди, вони заспокоюють себе тим, що думають, ніби тепер мені не обов'язково приходить в церкву, або будь таким занадто релігійним, занадто правильним, тому що я вірю в собі, я вірю в серці. У мене справжня віра в моєму серці, і цього достатньо. І деякі можуть думати, що ну, це, мабуть, набагато краще, ніж будь фарисеєм в церкві. Тобто будь фарисеєм, але в церкві. Краще я собі буду вдома вірити в своєму серці, і такі люди себе цим заспокоюють, і все виглядає ніби благочестиво, так красиво, але насправді це спроба приховати відсутність істинної віри за нібито правильними словами. Це спроба приховати відсутність істинної віри за нібито правильними словами. І це якраз найкраща характеристика фарисеїв. Матвія, п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. «Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене». Тобто Христос якраз руйнує ось цей міф. Якщо ти тільки устами шануєш, якщо ти тільки на словах, то він каже, значить в серці Бога немає. Значить, Бог далеко від мене, серце далеко від мене. Але якщо Бог справді в серці, значить Бог і в правильних поступках, значить Бог і в праведному житті. Ці речі неможливо розділити. Те ж саме каже Іван, хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповідей, Іван запевняє, це неправда, так не може бути. І ось заповіді, про які йде мова, можна виконати тільки в общині, можна виконати тільки в церкві. Ви маєте бути в церкві, ви маєте бути між людьми, щоб служити людям і проявляти любов. І також потрібно постійно навчатись, щоб мати правильний погляд на природу Ісуса Христа. Ось ці заповіді, вони сказані в контексті церковної спільноти. Ви не можете їх повноцінно виконувати, не будучи в церкві.
Систематично, не будучи в церкві. І ось якраз тут ви можете перевірити, наскільки це у вас виходить, наскільки ви оці заповіді дотримуєте і виконуєте. І навіть якщо ми деякий час знаходимося окремо, кожен у своїх буденних справах, на роботі, на навчанні чи у своїх сім'ях, ми все одно з вами зв'язані спільністю, яку ми постійно підтримуємо, коли ми зустрічаємось. І в нас також є обов'язки, як в тіла Ісуса Христа. Ми зв'язані зв'язками, і в нас є обов'язки, які ми виконуємо по відношенню один до одного в нашому буденному житті, в повсякденному житті. Але поза церквою нам легше уникати тісного спілкування або служіння один одному. От насправді це так. Поза церквою нам легше уникати тісного спілкування і служіння один одному. Ми можемо казати і прикриватися тим, що кажемо, ну, служити можна і поза церквою. І це правильно, і це частково е, вірно, якщо є конкретні люди, яким ми служимо. Якщо є ті люди, з якими ми спілкуємось, але фактично багато хто ніколи не допомагають і не допоможуть один одному поза церквою, навіть якщо є якась е, конкретна потреба. Багато хто не ходять в гості один до одного, не запрошують один одного в гості, немає такої культури гостинності, про яку говорить Новий Заповіт. І Петро каже, перше Петра чотири дев'ять, будьте гостинні один до одного без нехоті. Тобто це не просто хороше побажання. Можете так робити, а можете ні. Він говорить, що це обов'язок. Багато хто з віруючих навмисно уникає будь-якого спілкування з віруючими, бо комусь вистачило цього на зібранні. Він і так ледь висидів до кінця зібрання, а тут ще щось йому потрібно робити в буденному житті. Хтось намагається не пересікатися з віруючими, хтось навіть не здоровкається і не дивиться в очі. Всі ці сфери нам потрібно постійно вдосконалювати, щоб ми чітко розуміли, чи виконуємо ми заповіді, про які говорить Іван, віра в Ісуса Христа, Сина Божого, в Його людську і божественну природу, що Він прийшов, був у тілі, і що Він Син Божий, і любов один до одного. І чи ми виконуємо ці заповіді, чи ми їх постійно ігноруємо. Але якщо ми їх систематично не дотримуємо, якщо наші слова постійно не відповідають нашим вчинкам, то нам потрібно подумати серйозно над своєю вірою, над своїм життям. Бо Іван каже, хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповідей, той неправдомовець і не має в нім правди. Давайте подивимось на своє життя, кожен на себе, чи є у нас баланс між словами і вчинками.
Знову ж таки, ідеально ми не можемо відповідати цьому. І, і скоріш за все, Іван не має цього на увазі, тому що ніхто з нас не може цього виконати. Але чи немає очевидного протиріччя і постійного, да, що люди дивляться і постійно нам якісь зауваження, постійно щось в якихось різних сферах, в сім'ї, на роботі десь нас критикують. Не тому, що ми справжні християни, а тому, що ми робимо якісь очевидні гріховні речі. І це очевидно для всіх. Якщо, як ми вже сказали, Іван підходить до питання пізнання Бога дуже серйозно. Він вважає, що мають бути конкретні докази. Для цього він ставить такі чіткі критерії. Для нього важливо, щоб віруючі люди знали, що вони точно пізнали Бога. І ось він відкриває ці докази. Йому важливо, щоб віруючі люди знали, що вони точно пізнали Бога. Або, по крайній мірі, щоб вони в цьому вдосконалювали, щоб вони були впевнені. І також ті, хто постійно живуть гріховним життям, але ховаються за хибним, за ложним сповіданням, щоб вони теж знали, що вони обманюють себе і інших, і вони не належать до істини. І тому наші слова обов'язково мають бути підкріплені конкретними вчинками. І хай Бог нас у цьому благословить. Амінь. Давайте ми помолимось.
Ісус Христос, ми дякуємо Тобі за Твою любов до нас, за Твоє Слово, яке нас навчає. Ми знаємо, що ми недосконалі, ми знаємо, що ми часто робимо помилки, і е, без Твоєї допомоги, без Твоєї підтримки ми не можемо перемагати гріх, ми не можемо боротися з гріхом. Ми можемо себе тільки оправдувати, е, прикриватися хорошими словами, але Твоя сила і Твоя благодать, яка діє в нас, вона дає нам все необхідне для того, щоб ми могли боротися з гріхом. Благослови всіх нас, всіх, хто страждає від гріха, від невирішених конфліктів, від різних проблем. Допоможи, Господи, нам це вирішувати, допоможи позбавлятися цього, тікати від різних гріховних звичок, від гніву, від заздрості, від роздратування. Господи, щоб ми були єдиним організмом, щоб ми були, мали силу перемагати гріх, щоб ми досліджували Твоє Слово і відповідали Твоєму характеру. Благослови всіх нас. Також прошу Тебе, Господи, щоб Ти зупинив цю війну, щоб Ти зупинив це зло, яке відбувається в нашій країні. Господи, ми знаємо, що Ти допустив це, і ми знаємо, що Ти покладеш цьому кінець. Допоможи нам довіряти усім Тобі, незалежно від тих обставин, в яких ми знаходимося, щоб ми розуміли, що на все Твоя воля, все Ти допускаєш для того, щоб нас збагатити, щоб ми зростали, щоб ми більше Тебе пізнавали, щоб ми більше освячували, щоб ми більше преображалися в Твій образ. Дай нам мудрості, дай нам сили, дай нам всього необхідного, і хай в цьому ім'я Твоє прославиться. Амінь.